ФОП третьої групи під час війни. Привіт! Сьогодні ми поговоримо, що таке взагалі третя група, для чого вона потрібна і які зміни в оподаткуванні були введені на час дії військового стану. Третя група вважається не самою вигідною по сумам податків, але можливостей для бізнесу на ній маса. Її, як правило, використовують для бізнесу, який якось пов'язаний з послугами. Чому? Тому що ФОП третьої групи може надавати послуги абсолютно всім ТОВкам. І на загальній системі оподаткування, і ПДВшним, і просто ТОВкам на єдиному податку. Також ФОПи на третій групі можуть надавати послуги і нерезидентам, і за кордон в принципі. Тобто ви можете або приймати на свої валютні рахунки платежі від будь-кого, вам не будуть задавати запитань, або можете підключити будь-яку платіжну систему і працювати собі на фрілансі на увесь світ. Саме тому ця група вважається найвигіднішою, найправильнішою для надання послуг. Також класно, що ліміт на третій групі становить сім з половиною мільйонів гривень на рік, тобто розігнатися в принципі можна. Але податки трохи вищі, ніж у менших груп. А саме Є С В йде фіксовано тисяча чотириста з копійками гривень на місяць, а єдиний податок становить п'ять відсотків від обороту. Тобто, якщо ви там тисячу доларів прийняли на рахунок, п'ять відсотків з них ви маєте заплатити у бюджет України. Тому ця група не підходить для, наприклад, посередництва, коли ви прийняли мільйон гривень, а з цього мільйона тільки там сто тисяч ваші, тому що податок ви заплатите саме з мільйону. Для дропшипінгу, перепродажу товарів і так далі я б радив вам звернути свою увагу на другу групу оподаткування. Про неї ми говорили нещодавно, і ось десь тут буде посилання. Звітність на третій групі подається щоквартально, тобто кожні три місяці. Тому, як правило, без бухгалтера не обійтися. Але це також непогано, тому що є ми, і ми надаємо класні бухгалтерські послуги. Це не забувайте, будь ласка. Отже, що змінилося під час війни для ФОПів на третій групі? По-перше, з першого квітня двадцять другого року, як і на інших групах, відмінено Є С В. Що це значить? Це значить, що ви його можете сплачувати, а можете і не сплачувати, вам за це нічого не буде. Це офіційно закріплено в законі, тому до кінця військового стану ви можете взагалі не сплачувати ніяке Є С В, і цілий рік після закінчення військового стану, після перемоги, ви також його можете не сплачувати. Але якщо справи йдуть добре, то можете платити, вам за це будуть тільки вдячні. Щодо єдиного податку, то там зміни трошки більші. Для третьої групи ввели спеціальну підгрупу, яка дозволяє замість п'яти відсотків податку платити два відсотки податку. Але потрібно розуміти, що перехід іде не автоматично.
І щоб вам на неї перейти, потрібно вам або вашому бухгалтерові подати заявку в податкову на перехід на два відсотки. І вже на наступний день чи через день у вас активуються ці два відсотки в електронному кабінеті, це можна буде побачити візуально, і ви зможете приймати платежі і сплачувати з обороту два відсотки податку замість п'яти. Також, якщо ви реєструєте новий ФОП, раніше воно реєструвалося автоматично на два відсотки ще на початку війни, зараз же ви його реєструєте на п'ять відсотків і потім вручну подаєте заяву в податкову на перехід на два відсотки. В принципі, все просто. Це пом'якшення закінчиться в той місяць, коли закінчиться військовий стан. Тобто, якщо він закінчиться, наприклад, в листопаді, вас автоматично переведуть на п'ять відсотків з першого грудня. На це потрібно розраховувати. ер ер о. Якщо приймаєте гроші готівкою, ер ер о потрібно використовувати обов'язково. Тут без змін. І нагадую, що це права, а не звільнення від податків. Вас ніхто не заставляє переходити на два відсотки чи не сплачувати Є С В. Тому, якщо ваш бізнес не постраждав під час війни, ви будете, як і раніше, сплачувати п'ять відсотків, а не переходити на пільгову групу і сплачувати Є С В, то ви, звісно, зробите тільки краще Україні. Щоб зробити краще саме нам, ви можете підписатися на цей канал, наставити лайків і побачитися зі мною у наступних цікавих відео. До зустрічі!